Її стинали з небезпеки криваві хани й королі, царі російські і генсеки, й усі катюги взагалі. Але в часи тяжкі, руїнні, коли йшла навала зла, безсмертна мова України народу душу зберегла. І захлиналася навала, і мерли вражі руйначі, бо мова ця борцям вкладала у руки праведні мечі. Вони не пощербились досі, це недруг знає будь-коли. Не те, що наші малороси і доморощені хахли. Ці яничари прагнуть круто до чужинецького ярма. Невже батурини і крути не доточили їм ума? Зітхать по них ми не повинні, такі вже смикались не раз. Але розпростувати спини їх змусить час, новітній час. Були царі, були генсеки, вони ж пропали, як чума. Але є вишні і смереки, і мова рідна, мов сурма.